Всім привіт! Маємо в наявності ось таку чудову Шкоду Octavia дві тисячі восьмий рік, два літра дизель на D S G шість мокрі в комплектації V R S. І входять адаптивні ксенонові фари, омивачі фар, досвіти фар при повороті руля, оригінальні вісімнадцять титанові диски V R S, всі вікна рідні, включаючи лобове, максимальна навігація йде з власною пам'яттю для зберігання, ну, файлів, карт, музики, тому подібного. Чотири склопідйомника, підігріви, підігріви сидінь, датчик дощу, датчик світла, клімат-контроль, круїз-контроль. Так само такі от ковши сидіння, шкіра з алькантарою комбіновані. два літра D S G, двісті шістдесят шість тисяч пробігу. Щойно заїхала з Німеччини. Є сертифікат відповідності. Ось в такому стані знаходиться сидіння на задньому ряді. Також ева-коврики вже куплені. Запаска, домкрат, ключ. Е, До речі, тут теж є ще задній парктронік, Webasto. Webasto працює, до Webasto є пультик, тобто зручно прийшли, вже двигун підігрітий. Хороший такий от варіант. Знаходиться у Луцьку. вісім тисяч доларів буде ціна на старті. Ще раз нагадую, дві тисячі восьмий рік, два літра дизель, вже йде двигун Common Rail, а не насос форсунка, як в більшості цих років. На D S G шість мокрі. Ось такий от варіант. Комплектація наближена до максимальної. Не вистачає мультируля і лепістків. Так само є вже і люк, люк працює, зеркала складаються, все працює. Ось такий чудовий автомобіль. Без жодного підкрасу, повністю в рідній фарбі. Включаючи, кажу, і лобове рідне, і фари рідне, все повністю в родній, як то кажуть. Те, що всі люблять. вісім тисяч доларів на старті. Місто Луцьк.